I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про січень місяць. Вітаю вас з початком 2024 року. Нехай цей рік подарує вам більше приємних моментів, ніж це було в 2023 році. Тому що, мені здається, 2023 перевіряв нас на міцність. Тому 24-й давайте вже просто здійснення тих всіх бажань, до яких ми йдемо. Найголовніше бажання у нас, звісно ж таки, одне. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Скажу, що січень місяць у нас такий достатньо вагомий, всі планети збираються, всі особисті планети збираються в знакові Козеріг. Тобто таке скупчення планет буде саме в цьому знакові. Що це означає? Звісно ж таки, козероги розпочинають свої дні народження, а в принципі, там, де у вас стоїть куспід, якого будинку стоїть в знакові Козеріг, та сфера вашого життя буде найбільш така активна, популярна і для вас більше часу буде займати. Тому що туди переходить як Меркурій, Марс, так і Венера також буде в знакові Козеріг, і також у нас формування нового місяця також в цьому знакові. Тому той будинок, куди вас потрапляє саме знак Козерога, буде найбільш, найбільш актуальним. Зараз ми вже дійдемо до цього і поговоримо про це більш детально. Але зараз ще скажу, що у нас Плутон виходить навпаки з Козерога і переходить в знак Водолій. І тому у нас така розпочинається ера на 20 років, тому що Плутон у нас дуже довго йде по одному знакові, цілих 20 років він буде перебувати в знакові Водолій, тому потрошки починає трансформувати знак Водолія. І якщо у вас стоїть якась особиста планета в цьому знакові, то, звісно ж таки, прийдеться перепрацювати і передивитися, фундаментально передивитися цю сферу свого життя. Тельці, а зараз поговоримо більш детально саме про ваш знак і скажу, що у вас Козеріг попадає в дев'ятий будинок, тобто скупчення планет буде саме в дев'ятому будинку. Скажу, що 4 січня у вас переходить туди Марс, тобто активна ваша позиція буде займати саме такі сфери або навчання вищого учбового закладу, або це сфера іноземного чогось недосяжного, те, що від нас далеко, або також це сфера юриспруденції, тобто якісь судові процеси, можливо, ви розпочинаєте щось або берете активну позицію за ці сфери. Також це може стосуватися не тільки ваших вищих учбових закладів, де ви навчаєтесь або отримуєте освіту, це також може стосуватися ваших дітей, наприклад. Але те, що ви пов'язані з якимось навчанням, то це однозначно, тому що у нас і формування нового місяця, тобто розпочинається 11 січня, тобто тут щось нове зароджується саме в цій сфері.
Це також можуть бути якісь поїздки, можливо, ви розпочинаєте цикл подорожей, тому що це іноземне, те, що від нас далеко, і іноземні мови. Можливо, хтось розпочинає вивчати іноземні мови. Можливо, для когось дуже актуально, наприклад, саме сфера культури інших народів, так, і ви починаєте вивчати. Чому вивчати? Тому що у нас і Меркурій повертається, він був ретроградний, і зараз 14 січня повертається знову ж таки в знак Козеріг. Тобто це означає ваш дев'ятий будинок. Тобто це означає, що ви, в принципі, і розумово, і активно берете позицію, і розпочинаєте щось саме стосовно ось цих тем. Якщо це, наприклад, подорожі, то дуже гарно подорожувати, тому що, в принципі, у нас Меркурій уже не ретроградний, так, він в прямому русі, тому всі поїздки, які ви собі заплануєте, будуть реалізовуватися якнайкраще. І тим більше у нас Венера також переходить в знак Козеріг 23 січня. Тому і фінансово ви можете вкладатися саме в якісь закордонні справи. Якщо це стосується, наприклад, судових процесів, то, можливо, ви зараз розпочинаєте якийсь судовий процес, який закінчиться, скоріше за все, через півроку. Можливо, ви розпочинаєте якусь подорож, поїздку, так, яка затягнеться на півроку. Тобто якийсь процес, швидше за все, що ви будете мати результат тільки через півроку. Тому тут і знання, тому що Меркурій, і тут і фінансово ви вкладаєтесь. Можливо, ви навпаки будете починати заробляти з іноземного, тобто з-за кордону, можливо, якісь приходити виплати, так, звідти. Можливо, ви консультуєте людей, і тому ви, наприклад, спілкуєтеся з людьми, які проживають в іншій країні. Тому, можливо, що приходити фінанси будуть саме звідти. І взагалі дев'ятий будинок – це наш світогляд, це те, як ми вивчаємо, як ми дивимося на світ і взагалі реагуємо на все, що відбувається з нами. Тому що це наш світогляд, і тому ви, в принципі, можете в цей період трошки по-іншому подивитися на світ, подивитися на те, що відбувається, трошки ширше, поглибити, наприклад, знання в тих сферах, де ви колись уже щось вивчали. Це не обов'язково так вищі учбові заклади, але це все одно поглиблення якогось, чогось, що вас цікавить. Тому тут і популяризація також, дев'ятий будинок, це він керується Юпітером, а Юпітер у нас символізує популярність. Тому, можливо, що ви тут будете ставати, ваша активна позиція, ваші починання будуть популяризовані, так, і серед інших. І, скоріше за все, це серед тих людей, які знаходяться далеко від вас. Тому що дев'ятий будинок все-таки символізує ось цих людей, які на відстані від нас, не близько. Тому, якщо ви, наприклад, реалізовуєтесь в соціальних мережах, то вас помітять не тільки з вашого міста або вашої країни, а все ж таки можуть помітити вас і з-за кордону. Так, тепер поговоримо про Плутон, який переходить в знак Водолія. І для вас це 10-й будинок, тобто це кар'єра, статус, ваші досягнення, ваші цілі, які ви перед собою ставите. І він, скажу, що можете тут нагадати, тому що Плутон вже заходив в знак Водолія з 23 березня по 11 червня.
Тобто цей весь період, він не весь період, це дуже-дуже мало, тому що Плутон повільна планета, і вона, якщо заходить в якийсь знак, то там проходить близько 20 років. Так і в знак Водолій вона буде заходити також на 20 років. Тобто це такі перспективи 20-річні. Тобто тут буде кар'єра, статус повністю трансформуватися, змінюватись або вноситись якісь максимальні корективи. Але це тільки починання, тільки те, що зароджується. Це ще не фундаментальні якісь зміни, але вже те, що може вас підняти на новий рівень, на новий статус, якісь нові цілі ваші. Тому що Плутон може порушити повністю ваш статус і побудувати новий, або порушити повністю ваші цілі, ви будете передивлятися, трансформувати їх і ставити перед собою зовсім інші цілі, які, можливо, навіть до яких зараз, можливо, навіть не задумуєтесь. Можливо, що у вас приходило в думки, наприклад, з цього періоду, з березня по червень місяць, можливо, щось тільки розпочиналося, можливо, у вас були якісь ідеї стосовно вашого статусу, або вашої кар'єри, або ваших таких глобальних цілей. І скажу, що, можливо, там щось зароджувалось, що ви зараз, починаючи з 24-го року, будете втілювати в життя. Тому тут можете задуматись і згадати. Але Плутон, я ж кажу, що він такий достатньо довго, повільно проходить, тому ці починання не будуть швидко помічені, так? Все ж таки акцент у вас більше на дев'ятий будинок, тобто на сферу чогось іноземного. Але тут все одно можете помічати, що вже розпочинаються, які ідеї приходять до вас саме стосовно вашої такої кар'єри. І також у нас тут ще формується повниймісяць 25 січня, і це в знакові також Водолій. Тобто, знову ж таки, підбивання підсумків, але вже тут якісь результати стосовно ваших статусу і ваших таких цілей. І тут, можливо, щось зароджувалось саме в серпні місяці. І зараз ви отримуєте результат. Це також може бути поєднано з роботою, з кар'єрою, так? Або, звісно ж таки, можливо, ви розпочали щось, якийсь проект в серпні місяці і зараз його завершуєте. Можливо, ви почали працювати над своїм статусом і робили, наприклад, документи або оформляли щось, і зараз нарешті отримуєте документи на руки стосовно вашого статусу. Можливо, це якісь досягнення ваші, якісь, не знаю, грамоти, так, або, можливо, якісь також документи, які підтверджують вашу посаду нову, над якою ви працювали півроку. Тобто те, що розпочалося тоді, ви як зараз або висвітлюється, або завершається, або ви отримуєте результати. Тобто якийсь ваш статус може, звісно ж таки, бути актуальним також саме зараз.
І що стосується також, можливо, цілей, можливо, ви ставили перед собою якусь ціль, над якою працювали півроку. Зараз ви її нарешті досягаєте і нарешті розумієте, що ось вона, моя мрія, ну, швидше, це не мрія, а це правда ціль, тому що мрія може реалізуватися менш затратно, а все-таки ціль – це та робота, над яку ми прикладаємо до цієї цілі. Тому ось тут ви досягаєте і можете собою пишатися. Ну що, наразі це все. Ось такий січень місяць. Більше він вас фокусує, звісно ж таки, на чомусь іноземному, тому можете тут і розпочинати вивчати нові мови, і, можливо, знайомитися з новими людьми, так, іноземцями, тому що ці знайомства можуть подарувати вам щось нове в вашому житті. А ми з вами зустрінемося зовсім скоро, і, як завжди, все буде Україна!